Немає, реально, ну.
Пані Іринка каже, що на військових людям трішечки наплювати. Я так не вважаю.
Ну так воно, ну це так і є. А я вважаю, скажу чого.
Чому ви так думаєте?
Скільки раз я тут ходила, куча поранених ходять, без рук, без ніг, ніхто не підходить з цієї молоді, яка довбана тусить тут. Вибачте, всім тупо насрать. Тому що в нас війни тут не існує. Вони тільки тоді понімають, коли бомблять, понімаєте? Оце я вам говорю, як є. Тому що в нас національної, ну, у нас, як кажуть, день незалежності, да, України не існує. І це правда. Немає, тому що в нас влада забула про воїнів. Ось в людини брат в тяжкому стані зараз теж чудом вижив. І що, хтось допомагає?
Пані Ірино, а як на рахунок фондів? Є ж фонди, які допомагають.
Да, прошу.
Я вам приклад приведу, я не буду, <laughs> не хочу вас перебивати.
А давайте я буду говорити приклад, я вам скажу.
Угу. Давайте.
Коли я була почти рік, жоден фонд нашому батальйону не поміг. Жоден фонд. Ні машини, ми за свій счет купляли машину, розбили машину, мама бійця просто за границі везла, ми скидувалися грошима. Про що розказую, про які фонди? Повернись живим чи там притули? Та ну. Про що? Ви знаєте, ці фонди требують 500 тисяч тих бумажок, а ми на фронті, в нас нема часу. І срочно треба машина, срочно треба там дрони, срочно треба багато чого. Ну, вибачте, про що мову вести?
Я вам хочу розказати,
Ми, ну, всі багато за свій счет просто купують.
є таке. Я вам хотіла сказати, що мій перший чоловік, це тато мого сина, він втратив ногу на фронті, але він отримав всі належні виплати і він проходить у Києві реабілітацію. Це просто з перших вуст, це не те, що я придумала. Я дуже рада, що з ним так, але це, можливо, це окремий випадок.
Я розумію, ну слухайте, це одиниці, да, це одиниці, хто кому так пощастило. Багато є хлопці, які добиваються ту ж інвалідність, чи ту ж, щоб списатися, а його не списують. Ну то вибачте, тому що ну, нас влада, наша влада, ну, грубо говоря, начхала на воїнів.
Ну це страшно, насправді це страшно.
І це правда, вони в кармани тільки ложать собі, заробляють бабки на всьому, і це факт, це правда. Матеря бідні загиблих тих теж не можуть там тіла забрати чи ще щось.
Це шкода.
Мати одного мені загиблого просто казала, от підійшла до мене, от що робить, у мене син єдиний загинув, а я дивлюсь, а що я можу зробити?
А що ви зробите?
Я кажу, тільки триматися і жити далі. Іншого виходу немає. А ще одна мати каже, я свого не могла просто 50 тисяч заплатила, щоб тіло просто повернули його.
Ну, тут без матюків, чесно, нема чого сказати.
Ну, неможливо, ну про що говорити? Що гроші навіть беруть, щоб просто тіло просто повернути там чи чоловіка, чи сина якогось. Ну це просто вже просто бардак. І в нас кажуть, це День Незалежності України. Про яку незалежність йдеться, якщо владі начхати на воїнів? Ну це правда.
Друзі, що ви думаєте з цього рахунку? Я бажаю пані Іринці здоров'я. Я, до речі, їй побажала берегти себе. Вона так, ну, посміхнулася, типу, ну, я так зрозуміла, ніби у вас є сумніви, <laughs> що все буде добре. Я дуже вам цього бажаю від серця.
Ну, не буде, тому що я ось пішла в лікарню, зараз мені треба робити МРТ плеча, он є мій TikTok.
А у вас є TikTok?
От, я там виставила була карточку так само з каналу Дім, напевно, в Ютубі, якщо захочете, подивіться про мене. Може, хтось задонатить, бо мені зараз теж треба робити ну, МРТ плеча, в мене не все добре.
Друзі, я покажу.
Я заплатила он 500 гривень за те, щоб просто зробити УЗД плеча, і в мене щось там з анкерами не все добре. А мені врач пише просто в Вайбері, що треба МРТ робити. Ще плеча, щоб поняти, що там, яка ситуація. Можливо, придеться робити ще операцію на плечі.
Я відмічу обов'язково пані Ірину. Пані Ірино, якщо не секрет, скільки вам років?
Я теж не знаю, що робити. Ну, мені вже 41, ну, 40 років було.
Що, серйозно? Ви не прикалуєтесь?
Мені 40 років було на фронті.
Серйозно? Я думала, ви ще молоденька-молоденька.
Ну да. А зараз вже 41. У мене було день народження, мене Олег сам 26 липня було день народження.
Коли у вас день народження?
Але я скажу чесно, боляче, обідно. Я бачу просто ці всі випадки і знаєте, люди, ну, воюємо, прорвали оборону вже. Кажуть, час 12 сіл треба евакуацію робити. Я в шокі просто. Все, що далі буде відбуватися, ми не знаємо. Ну, просто не знаємо. Це далі гірше і гірше. У нас просто країна йде просто в яму, і в хорошу яму. Тому що молоді, оця, яка ходить зараз отут, жоден з них не підійшов, не сказав мені подяка за службу.
А я подякувала і побажала міцного.
Я вам говорю, оця молодь, яка тут тусить,
Можливо, тому що вона ще молодь, а ми вже не дуже.
нічого подобного. Я вже скільки разів говорила, що пора молоді вставати, просинатися і пора дякувати воїнам, тому що вони тут тусять, гуляють, а ми, блядь, там ризикували своїм життям, вложили своє. У мене інтерв'ю брали буквально недавно, мужчина один, спитав, що я думаю по поводу Трампа. А я сказала, Трампа або в тюрму садить, або нахер звільнять просто з президентства, тому що те, що він запропонував, що просто територію віддати, ну це смішно, просто Конституція не дозволяє. Сам президент сказав, що Конституція не дозволяє, і це неможливо зробити. Тому що якщо здадуть, то почнеться гражданська війна. Не то, що гражданська, всі військові просто вернуться і почнеться тут просто срака повна.
А що ви думаєте з цього приводу? Дякую вам, пані Іриночко. Ви дозволяєте, щоб я це опублікувала в своєму тіктоці? І я...
Як хочете.